100 років для світу – маленька крихта у просторі часу. 100 років для людини – майже вічність. Насичені подіями, святкові і буденні, тяжкі і радісні роки бачила в своєму житті жителька села Якторів Золочівського району Іванів Христина Олексіївна. 10 квітня 2014 року Христина Олексіївна зустріла свій сторічний ювілей. З нагоди важливої події її привітали та побажали здоров'я, тепла, сімейного затишку на довгі роки голова Золочівської районної державної адміністрації Іван Стецюк, начальник управління соціального захисту населення РДА Ігор Уличний. Тож, шановна ювілярко, ще раз у ваш сторічний ювілей приймайте щиросердечні слова привітань та побажання міцного здоров'я і родинного затишку.
Віршик ще розкажу. Зробили ж ми великої руїни з пожеж війни і з полум'я огнів. Кормив нас гнет по втраті України, плекав нас біль і гнів на ворогів. І ось ідемо в бою життєвому, тверді, міцні, незломні, мов граніт. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Велика правда для усіх єдина, наш гордий клич народові несе. Батьківщині будь вірний до загину. Нам Україна вища понад усе. Нам Україна вища понад усе. Дякую за увагу.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо. Щиро дякую вам. Ну, я вам скажу так.
То такі наші патріоти, так.
Я багато знаю. Багато знаю. Ще трошки пам'ятаю, хоч склероз є.
Склероз, дай Боже.
То ви самі пишете?
Щоб до тих років
То ви самі пишете, чи ви вчите чиїсь?
Склероз.
Ви самі пишете, чи ви чиїсь вивчаєте слова?
Та я вже давно сам його придумав.
Самі придумали.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.